Перша частина завдання це простенька така: написати дорівнює ось це, помножити на ось це і Enter. І розтягуємо. Краще подвійним клацанням, коли ось тут є дані, воно розповсюджується, відповідно закінчується, де отут дані закінчуються. Можна було просто потягнути. Тепер, не знімаючи виділення з діапазону, умовне форматування, створити правило тільки перші та останні. Не перші 10, а першу одну. Формат задаємо. Це в нас заливка і шрифт. Ну, нехай буде так, як на зразку. Задали, да? Є, окей, не знімаючи виділення. Ще раз створюємо правило. Тільки тепер не першу, а останню. Формат задаємо. Це в нас шрифт, нехай буде жовтенький, а заливка зелененька. І окей. І окей. І тепер ми при перерахунку будемо бачити, як воно в нас працює. Тепер робимо гістограму. В першу чергу підписи, а потім, утримуючи Ctrl, гістограма, ну, вставка, да. Ось так. Легенда нам не потрібна. Там, скажімо, ось це мені теж не подобається. А тут же ж підписи хочемо. Додати підписи. Ось вони додались. Ну, там зробимо в простому такому режимі, там, скажімо, ну, ні, залишимо тоді. Та ні, поставимо 11 і просто її розширимо. Тут теж поставимо 11 і жирніше зробимо. Тут теж поставимо 11 і жирніше. Зробили. І що нам тепер потрібно? Для того, щоб з'явилися додаткові найбільший і найменший значення, нам слід зробити додаткові ряди даних. Можна зробити незначно відрізняючись один від одного засобів. Дорівнює, если, починаємо если. І тепер если і умову пишемо, ось ця комірка дорівнює max, тобто максимальному значенню де? А ось тут, у цьому діапазоні. Зачиняємо.
Якщо Е3 є максимальним у цьому діапазоні, було логічний вираз, відокремлюємо перший аргумент функції «если». І що робити, якщо це істина? Та просто вивести значення сюди Е3. А що робити, якщо це хиба? Напишемо поки що нічого не виводити ось таким засобом, ось таким чином. Два рази подвійні лапки. Так, зачиняємо формулу. Ось вона в нас є. Тут просто білий кольор стоїть, щоб її сховати. Вона ж нічого не виводить, тому що ми дужки, і вона ж не найбільша. Розповсюджили. І що ми зробили не так? А ми забули зробити от цей діапазон абсолютним. Його слід зробити F4 абсолютним, щоб він не зміщався. Е3 повинно зміститися, і тут Е3, а діапазон ні, залишитися таким самим. І тепер ми розповсюджили, і ми будемо кожного разу бачити тільки максимальне значення. Всі інші ми бачити не будемо. Давайте напишемо тут аналогічну формулу, тільки дещо по-іншому. Напишемо дорівнює, если. І тепер логічний вираз дещо по-іншому зробимо. Якщо оце в нас дорівнює найменший, але якщо ми там писали там просто максимальний, мінімальний, то найменший ще слід вказати, ну, діапазон, зрозуміло, вказуємо, відразу його відокремимо, то тут ще слід вказати, який по рахунку найменший або найбільший. F4, щоб він не змістився у нас. Нас цікавить найменший перший по рахунку, тому що якщо ми поставимо п'ятий, це буде найбільший. У нас взагалі 5 в діапазоні комірок. Тому це К аргумент означає, який по рахунку найбільший або найменший. Якщо написали логічний вираз, тепер що робити, якщо те ж саме, якщо істина, то показати цю комірку, якщо хиба, то напишемо дещо по-іншому. ND, нема даних. Відкриємо і закриємо. Аргументів немає, ця функція, нема даних. Дещо іншим засобом написали, Enter нажали. Тут тепер бачимо кожного разу нема даних. І кожного разу бачимо найбільші та найменші аргументи. І просто ось таким чином копіюємо, ну, виділяємо, копіюємо. І не на самих рядах даних, а на діаграмці отут от з краю. І вставляємо. І ось вони додалися. Тільки не перекривають один одного. Відкриваємо нашу діаграму, формат.
І там, де обираємо собі з перекриттям, там, де у нас ряди даних, ось ми їх обрали з перекриттям. Тут можемо їх стройніше зробити, наприклад, ці ряди даних. Тут ми можемо змінити заливочку їм, там сплошна, наприклад, автовибір замінити на щось інше. Ну, наприклад, ось так. А ми один тільки обрали. Це не дуже гарно, що один обрали. Ось таким чином. Заливка сплошна. Ну і ось так. А, воно вже змінилося. Тут теж не будемо витрачати час і зачиняємо. Далі там додати малюночок можна на область побудови діаграми. Ну, головне ось це зробити, щоб в нас діаграма була інтерактивна, змінювалася і кожного разу нам показувала найекономічнішу позицію і найкоштовнішу позицію, підкреслювала кольором. Ось це і є таке завдання. Ну і тут можна ось таким чином сховати. Якщо ми захочемо ось таким чином сховати, тоді нам слід відкрити, обрати дані. І ось тут поставити скритые и пустые ячейки, показувати дані скритих пустих. Окей. І тоді вони відобразяться. Ну, приблизно все щодо завдань. Бажаю успіхів, сподіваюсь, усе зрозуміло.